Як дістатися з аеропорту Софії в Банско? Найшвидшим способом дістатися з аеропорту Софія С О Ф в Банско є таксі за ціною від ста десяти доларів США до ста сорока доларів США, дорога займе один чи п'ятдесят вісім хвилин. Чи є прямий автобус маршрутом аеропорт Софія, С О Ф, Банско? Так, є прямий автобус, що відправляється з Софія Airport Departure Terminal один і прибуває до Bansko Bus Station. Найдешевшим способом дістатися з Софія в Бансько є автобус за ціною від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень за особу, дорога займе три години двадцять хвилин. Ми скористалися комбінованим способом, у Софії сіли потягом до Благоєвграда за три євро, потім пересіли на автобус Благоєвград-Бансько за чотири євро. Відстань між Софія та Бансько складає сто п'ятдесят сім кілометрів. У Болгарії добре розвинені всі види транспорту – сухопутний, водний, повітряний, трубопровідний та інші. Кожен із них має власну інфраструктуру. Залізничний транспорт є найдешевшим пасажирським та вантажним транспортом у Болгарії. Залізнична мережа добре розвинена та покриває більшу частину території країни. Автомобільний транспорт є найшвидшим та найпоширенішим видом пасажирського та вантажного транспорту в Болгарії. У країні експлуатується дев'ятнадцять тисяч шістсот одинадцять кілометрів доріг, з яких вісімсот дванадцять цілих три десятих кілометри – автомагістралі. Щільність дорожньої мережі Болгарії становить триста тридцять шість кілометрів на тисячу квадратних кілометрів. Населення Болгарії становить сім мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі сімсот десять мешканців, чотири мільйони двісті двадцять чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім з них мають посвідчення водія. У країні зареєстровано три мільйони сто тридцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім транспортних засобів. У географічному відношенні Болгарія займає центральне місце на Балканському півострові, через який проходять основні шляхи з Європи через протоку Босфор на території Туреччини до Малої Азії та далі на Близький Схід, до Передньої Азії та Північної Африки. Територія Болгарії складає сто десять тисяч п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Найбільша відстань між крайніми географічними точками становить п'ятсот двадцять кілометрів із заходу схід і триста тридцять кілометрів із півночі на південь. Банско – найновіший болгарський зимовий курорт, який зарубіжні любителі лижного спорту відкрили для себе зовсім недавно. Гірськолижний курорт Банско знаходиться в південно-західній частині Болгарії, біля острогів Піринських гір, одного з найкрасивіших гірських масивів. Місто Банско лежить на берегах річки Глазні, біля підніжжя найвищої та найкрасивішої частини Піринського гірського масиву на висоті дев'ятсот двадцять п'ять метрів над рівнем моря, а його лижний центр – на від дві тисячі до дві тисячі шістсот метрів.
Гора Пірін має альпійський характер, а її найвища вершина – Віхрен – дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять метрів. З міста зручно дістатися до гори Тодорки, на схилах якої розташовані численні траси для сноубордистів та лижників, у тому числі й спуск підвищеної складності Томба. Місто стоїть біля підніжжя хребта Пірін, частини одноіменного національного парку. У горах, якими проходять пішохідні стежки, мешкають ведмеді та вовки. Одна з найяскравіших пам'яток парку – пік Віхрен, дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять метрів, що височіє над великими лісами та дивовижними льодовиковими озерами. Льодовикові рельєфи рясніють осипами та печерами. Ботаніки налічують тут тисячі трьохсот різновидів рослин, серед яких чимало ендеміків. Ендемічні види рослин та тварин у зв'язку з обмеженим ареалом і, отже, обмеженою чисельністю, часто заносяться до червоних книг. Наприклад, тут росте сорок шість видів рослин, які включені до Червоної книги Болгарії. Серед рідкісних та ендемічних судинних рослин – тирлич жовтий, родіола. Заповідник в Національний парк Пірін в південно-західній Болгарії. Знаходиться у громаді Розлог Благоєвградської області. Байові дубки, Джинджиріца – один із найстаріших заповідників в Україні, утворений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році для охорони лісів, що складаються з румелійської та боснійської сосни, обидві сосни – балканські ендеміки. Його територія була розширена у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому та тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і охоплює площу дві тисячі вісімсот сімдесят три гектари. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році природна територія, що охороняється, була проголошена біосферним заповідником Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. На курорті не тільки можна кататися на лижах взимку, влітку тут розвинений піший туризм, можна кататися на велосипедах, у тому числі і переміщатися з ними на витягах, працюють кінні бази. Є гольф-майданчики, прокати квадроциклів та гірських велосипедів, тенісні корти, майданчики для пейнтболу. У Бансько проживає понад тринадцять тисяч осіб. Крім болгар, понад вісімдесят відсотків, тут нерідко можна зустріти турків та циган. На рівні фону представлені росіяни, вірмени, китайці, греки, румуні та українці. Мови спілкування – болгарська, російська, англійська, німецька та французька. У Болгарії досить добре з питною водою, і навіть вважається, що можна воду з-під крана застосовувати у побуті та для пиття. Територія Болгарії відрізняється за своїм хімічним складом, а тому вода відрізняється на смак. Найкраща вода за питними властивостями знаходиться в районах курортів Хісар та Велинград. Вулиця Пірін – пішохідна вулиця в Бансько, що пролягає через все місто. На вулиці розташовано багато магазинів і магазинчиків, які зазвичай торгують гірськолижним і сноубордичним інвентарем.
Механа – це національний болгарський ресторан. Національна пам'ятка Болгарії, обов'язково до відвідин. Для тих, хто не вміє кататися, тут існують професійні школи, досвідчені інструктори протягом кількох днів навчати вас уміло спускатися на лижах та сноубордах. Крім активного відпочинку, тут є на що подивитись і в плані архітектури. Старовинні храми та унікальний за красою парк нікого не залишатимуть байдужими. У Бансько багато ночних клубів, ресторанів та кафе зі смачною та ситною болгарською їжею. Тож у цьому затишному місті з вузькими вуличками та милими будиночками нудьгувати вам точно не доведеться, будь вам хоч двадцять, хоч сімдесят років. Банско претендує на звання стародавнього. Адже археологічні розкопки на цій території свідчать про те, що перші поселення існували в Банську ще за пізньої Римської імперії, тобто у п'ятисотих роках. На жаль, більше жодних свідчень про той період в історії не збереглося. Відомо, що з моменту заснування і до тисяча дев'ятсот дванадцятого року Банско був частично автономним містом у складі Османської імперії. Особливі права території полягали в тому, що всі питання вирішувалися тут порадою старійшин, хоча судова влада була в руках турецького судді. Перша Балканська війна дев'ятнадцять дванадцять — дев'ятнадцять тринадцять завдала Бансько серйозних змін, місто стало частиною незалежної Болгарії. Сфера обслуговування та туристичний бізнес спочатку були основними для цієї місцевості, де активно будувалися лижні траси, ресторани, механі, готелі. Природні особливості ландшафту, звичайно ж, лише сприяли цьому. Піринські гори та пік Тодорка – це захоплюючі краєвиди та сніговий рай для туристів. У дві тисячі третьому році тут з'явився сучасний гондольний витяг, на якому можна з комфортом дістатися зони початку спуску. Постійне впровадження найсучасніших технологій у цій галузі роблять Бансько просунутим та затребуваним лижним курортом. Не випадково тут проводяться етапи Кубка світу з гірськолижного спорту. Європейські туристи просто люблять ці місця та називають їх сніжним раєм. Гондольний підйомник, кабіни з вісьмома місцями, також є шістьмісний підйомник, шість чотиримісних витягів, чотири бугельних та десять дитячих бугельних витягів. Курорт пропонує чудові умови на лижних трасах загальною довжиною сімдесят кілометрів, тридцять відсотків з яких для початківців, сорок п'ять відсотків для просунутих та тридцять п'ять відсотків для експертів. Лижний сезон у Бансько триває з грудня до квітня. Тому лижники вважають за краще відпочивати тут якраз у цей час. Взимку середня температура у горах зазвичай сягає мінус вісімнадцять градусів Сі. Слід враховувати, що безпосередньо у витягів завжди тепліше за градус на чотири, ніж в епіцентрі дії, на вершині спуску. Туристи цінують це місце за те, що протягом тижня можна покататися різним снігом, укоченим Свіжим і мокрим. Завдяки динамічній зміні погоди повний спектр вражень вам забезпечено. Основний наплив гостей відзначається у різдвяні та на новорічні канікули, тому багато хто воліє приїжджати сюди вже у середині січня. Навесні та осенню в Бансько – сезон дощів. Тож на цю годину поїздку краще не планувати. З першого січня у Бансько стартує фестиваль кукерів, який є яскравим цікавим зрелищем. Містом ходять ряжені у хутряних костюмах із дзвіночками та козлячими рогами на головах. Фестиваль присвячений вигнанню злих духів та єднанню з природою. Фестиваль місцевих традицій, де можна повною мірою познайомитися з місцевими звичаями та болгарською культурою, відкривається у другій половині травня. Любителі музики можуть приїжджати до Бансько на початку серпня. Щороку в цей час відбувається джазовий фестиваль, який збирає виконавців, майстрів жанру з усього світу. День міста святкується тут п'ятого жовтня. Дата збігається з днем визволення Бансько від османського ярма. Тематичні виставки та заходи, присвячені історії та життю міста, відбуваються вже у вересні та відбуваються протягом місяця. Туристи можуть взяти участь у грі з цінними призами під назвою «Мисливці за скарбами». Вона традиційна та невід'ємна частина свята. Що потрібно зробити туристу в Бансько? Покататися на лижах. На околицях Бансько налічується близько двадцяти трас, загальна протяжність яких понад вісімдесят кілометрів. Тут знайдуть собі не лише професіонали, а й любителі. Спуски знаходяться на різних висотах від тисячі ста до двох тисяч чотирьохсот двадцяти восьми метрів, найдовша траса шість цілих п'ять десятих кілометра. Перепади висот від п'ятдесяти до дев'ятисот метрів траси для новачків обладнані у районі Чален-Валог, де пологи схили. Відвідати національний парк Пірін та печери. Цю заповідну зону внесено до числа пам'ятників Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, що охороняються. Парк є частиною гори Пірін і розташований саме в районі її найвищого піку – Віхрен, дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять метрів. Пещері Казана та Біндерицата, найглибші на території Болгарії, знаходяться поблизу парку. Покататися на вузькоколійній залізниці Септемврі, Добринішті або лінія номер шістнадцять – це остання діюча лінія вузькоколійної залізниці, колія сімсот шістдесят міліметрів, болгарських державних залізниць Б Д Ж. Вона веде із міста Септемврі через Велинград та Бансько у Добринішті. Траса проходить між гірськими масивами Ріла та Родопи і закінчується на схід від гір Пірін. Загальна довжина лінії становить сто двадцять п'ять кілометрів, середній час у дорозі – близько п'ятьох годин.
Оглянути церкву Святої Трійці, храм Неврокопської єпархії Болгарської православної церкви. Будівля тисяча вісімсот тридцять п'ятого року приваблює розкішним оздобленням та величчю. Вона знаходиться у оточенні гарного саду. Висота кам'яної башти церкви складає тридцять метрів. Іконостас прикрашають вісім великих ікон, розпис яких належить руці відомого болгарського художника середини дев'ятнадцятого століття Димитра Молерова. Скупатися у термальних джерелах. Найближчий комплекс із мінеральним та термальним басейнами – Пірі. Один із них займає двадцять п'ять метрів, вода в ньому сягає двадцять дев'ять градусів, а глибина не перевищує дві метрів. В іншому басейні по-справжньому гаряча вода з термального джерела – сорок градусів. Він менший за перший і обладнаний дитячою гіркою. Ще один досить відомий термальний комплекс розташований поблизу села Баня, за кілька кілометрів від Бансько. Спробувати страви місцевої кухні. У Бансько безліч ресторанів, кафе та ночних клубів. Не пропустіть нагоди смачно поїсти болгарською. Для цього можна заглянути до однієї з найближчих таверн. Їх тримають місцеві жителі та готують за рецептами, які передаються з покоління до покоління. Болгари звикли до ситних та простих страв. В основі – птиця, баранина, сир, запечені овочі. Вам сподобається сирний листковий пиріг, баниця, який вважається національною стравою. Плов, дроб, сарма з бараниною. Або курка з травами, бенкет з білки. А ще дуже смачно тут готують сармі, схоже на звичайні голубці. Тільки м'ясо в капустяному чи виноградному листі подають з підливкою з йогурту. Цікаво виглядає і ще привабливіше на смак святкова болгарська страва, капама, м'ясо, овочі. Окрім ресторан, кафе та механ у Бансько можна знайти супермаркет Білла, де можна харчуватися бюджетно щодня. Лідл є в сусідньому місті на відстані від п'яти до семи кілометрів. Ціни на нову нерухомість варіюють приблизно від тисячі двохсот та дві тисячі п'ятсот євро за один квадратний метр. Ціни на нерухомість у Банську дуже вигідні. Тому Бансько залучає інвесторів з усього світу і суспільство жителів Бансько складає міжнародний контингент, що не схоже ні на одне інше місто в Болгарії. Бансько називають болгарська Швейцарія, мекка для лижників та сноубордистів з усього світу.